За правду, браття, єднаймося широ. Леся Українка. За правду, браття, єднаймось широ, Єдиний маєм правий шлях. Єдину, браття, всі маєм віру, Єдине серце у грудях. Нема в нас, браття, ні зради лихої, ні кривди ми не боїмось. Знамена держимо правди святої, на зраду ми не піддамось. До нас ходіте усі, хто за правду не жалує життя оддать. Ми приймемо того, мов брата рідного, хто правду любить, той наш брат.